Премудрість прості вислухати Євангелія миросі. Твоїми дарами небесного царства сподобалися, і тобі славу долю на віки віків. Кадило. Сьогодні сталася велика подія в нашій церкві. Довший час ми чекали, як вернеться до нас наша ікона, і дочекалися до того часу. Господь Бог повернув її, послав таке велике свято. Вона надалі буде стояти в нашому храмі, вислуховувати молитви не одного серця, молитви не одних уст, щоби Матінка Божа вислухала кожну молитву, занесену перед цією іконою.
Хочу подякувати в сьогоднішній день нашому депутату Євгену Болкуну, який склав таку гарну пожертву на наше село, на, наш, на нашу громаду.